Якщо ти досі тягаєш ось це додому, це відео для тебе. Важко тягати, спина не скаже тобі спасибі.
Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач.
У бутильованій воді можуть розмножуватися бактерії. Особливо, якщо бутиль довго стоїть на сонці. Пластик виділяє мікрочастинки прямо у воду, навіть якщо бутиль виглядає абсолютно чистим. Ми продовжимо. А ще це немалі гроші щомісяця. Ціна у магазині 17 гривень за літр води. Ціна фільтрованої 50 копійок. І коли ти кожного разу купуєш воду в магазині, ти забруднюєш довкілля пластиком. Отож, якщо ти піклуєшся про своє здоров'я, бажаєш заощадити кошти та зберегти довкілля, обирай систему Віо. Деталі у нас на сторінці.